Добрий день, малята, добрий день, дорослі. Сьогодні в нас малювання, і ми з вами будемо розмальовувати писанку. Що ж таке писанка? Писанка або крашенка – це символ весняного відродження життя на землі. Яйця, що пофарбовані в один колір, називають крашенками. Їх кольори також мають певну символіку. Червоний колір означає радість, життя, любов. Зелений колір – відродження та воскресіння природи і родючості землі. Жовтий колір – місяць і зорі, урожай. Блакитний – небо, повітря, здоров'я. Щоб зробити крашенку, розводять спеціальну фарбу у воді і кладуть в неї щойно зварене яйце. Коли яйце пофарбується, його викладають на тарілку, щоб висохло. Крашенка готова. А писанку розфарбовують спеціальними фарбами, а потім розмальовують різними візерунками, розписують. Тому й назва писанка. Кожен малюнок на писанці щось значить. Наприклад, сонце – найпопулярніший вид орнаменту. Він символізує світло і нове життя. Хрест – це чотири напрямки, чотири пори року або чотири сторони світу. У християнстві це символ страждань, віри і воскресіння. Зірка, ружа ще називають, символ сонця і ранкової зорі, а квіти пов'язані з дітьми. А ще є дерево життя. Ось такі символи малюють, розписують, символами розписують писанку. Так, що нам сьогодні, дітки, потрібно для малю, щоб розписати писанку? Спочатку ми вирізаємо, дітки, ось форму яйця. Бачите, я вирізала. Затоновуємо. Я затонувала в жовтий колір, у блакитний колір. Висохли, потім ми розмальовуємо. Як же ми розмальовуємо нашу писанку? Так, спочатку ми ось ми казали, що розмалюємо ось жовту, жовтого кольору крашенку, буде в нас писанка. Так, ми будемо малювати, серед... починаємо з серединки. Намалюємо квіточку, тому що квіточка – це символ дитини. Ось, наприклад, візьмемо такий жовто-гарячий колір, намалюємо ось серединку. Так, намалювали серединку таку. І від цієї серединки будемо малювати квіточку. Квітку візьмемо червону. Ось символ любові.
колір. Ось. Намалювали квіточку ось таку. Так. Ось. Зафарбували квіточку. Так. Так. Посерединці ми намалювали квіточку. Потім ми малюємо символ дерева, такі зелені, ось зверху ось так гілочку малюємо. Беремо більше фарби. Так, ось. Гілочки ми вже малювали ось. Бачите, одна гілочка, з другої сторони друга гілочка. І внизу малюємо теж гілочки такі ж. Так, так, і ще ми намалюємо ось такі. Беремо чорний колір, дітки. Чорний колір. І вверху робимо ось так такі зігзаги. І внизу також. Це символ землі, діти. Ось. Візьмемо більше фарби, щоб було краще видно. Так. Ось, дітки, ми розмалювали одну писаночку. Ой, так. А тепер ми розмалюємо ще одну на блакитному кольорі. Блакитний колір — це у нас що? Символ води, неба. Так. Так, будемо малювати сонечко. Тому, тому що ми говорили, що сонце — це найпопулярніший вид орнаменту. Беремо жовтий колір. Ось, малюємо посерединці сонечко. Ось таке. Зафарбовуємо його. Ось.
Зафарбували сонечко, а потім ми робимо ось, дивіться, які такі е, промінці в нього ось такі закручені. Бачите? Ось сонечко. Так ми розписували писаночку. Ось. За, за округу. Таке сонечко у нас, бачите, яке гарне. Так, таке сонечко. Так, також ми ось беремо чорний колір. Тут робимо хвилясту лінію. Ось. І внизу хвилясту лінію робимо. Так. А по сторонах ми намалюємо, дітки, теж дерево життя, гілочка життя. Ось. Ось, бачите. Так. Можна ще орнамент придумати, самі собі придумайте, які ви, що ви туди задумаєте, що ви собі задумаєте, те і розпишете писаночку на папері. Так. Ще можна такі кружечки різнокольорові намалювати різного кольору. І червоного ось так. Просто поставити крапочки. Так. Червоний колір, так. Можна взяти рожевий колір. Так. Ось, щоб у нас вийшла гарна писаночка, дітки. Ось така, такі дві писаночки у нас вийшло. Бачите? Так. Малюйте. Ось давайте поглянемо, які в нас гарні писаночки тут у нас. Ось подивіться, червона писочка, писаночка, бачите, із квіточкою. Так, а ось, дітки, оце, бачите, ось така зірка тут, як форма зірки, тут як ружа. Оце називається ружа, оце форма зірки. Так, ще ось чорна писаночка теж, це символ землі, родючості. І квіточка – це дітки наші. Квіточка символізує дітей. Так. А ще є такі орнаменти, ось, подивіться, бачите, різні. Так.
Що ми бачимо на картинці нашій ще? Що ми бачимо? Дівчинка розмальовує писаночку. Наближається свято, Великдень. І кожен із нас, дітки, кожен із дорослих, із дітей готується до цього свята. Це дуже велике свято, Великдень називається. І кажуть, коли прийде Великдень, кажуть: "Христос Воскрес", а у відповідь: "Воістину Воскрес". Все, дітки, працюйте, малюйте, присилайте мені роботи. До побачення.